Вітаю вас, друзі! Я Boris Holodyuk, генерал-капелан УГВР Павло Дністер. У сорок четвертому фільмі за пророчі сни про перемогу України з Богом, який знімаю я восьмого березня у середу дві тисячі двадцять третього року. Водночас цей фільм є фрагментом мого щоденного відео «Поклик Христа і УПА» тисяча вісімсот тридцять сьомої серії. І це відео за пророчі сни знімається, як ви знаєте, хто дивиться відео мої, раз у місяць. І я розповідаю за ті десь такі унікальні пророчі сни, які мають люди, зв'язані з пророцтвами УПА, і які маю я. Маю тільки підтвердити за ту лінію, таку Божу пророчу, що Господь Бог дає, що Він в цьому світі робити хоче, що Він хоче зберегти цю землю від біди, від атомної війни, яка неминуче буде, страшна, руйнівна, і хімічна війна, і бактеріологічна, і є, власне, заплановано винищення більшості людства, особливо цього року. Це хотіли в минулому році зробити, але, слава Богу, не допустив Господь то. Але цього року це такий доленосний рік, і ця весна особливо, і особливо, ймовірно, це буде таке загострення до травня. Живемо, побачимо. Я ж тільки, власне, хочу вас попросити, щоб ви подивились попереднє відео, зрозуміли те Слово Боже, зрозуміли, що це ласка Божа для всіх людей. Якщо якась людина серед них має пророчі сни, треба молитись за ту людину, треба просити, щоб вона мала їх більше. І що через цю людину, яка десь певний авторитет має чесною, порядною, так як це зі мною, безкорисливою через роки, доброго сім'янина, доброго, власне, чоловіка по житті, що Бог хоче такі добрі думки свої дати вам. Ну і нагадаю, що у Святому Письмі, в Старому Завіті пророка Йоїла сказано, що будуть пророчі сни, особливо в останні дні. Так само є сказано у деяких інших книгах Старого Завіту і підтверджено це, власне, у словах славного святого апостола Петра у Новому Заповіті. І в тій ситуації нагадаю вам, що Є місяць березень, і особливо молимо, щоб Бог давав пророчі сни, щоб їх випросив для нас славний святий обручник Йосип. Тому що нагадаю вам, що святий Йосип, який, ну, мав певну упередженість, що якщо б йому явився ангел не у сні, а так наяву, то він, може, мав страх. А так, коли людина заспокоєна, йому було сказано слово за те, що він має прийняти Марію, і що те, що в ній зачато, не є від якоїсь земної людини, а від Духа Святого. Це неймовірне слово. Це подумайте, якщо би комусь із вас, значить, е, які вже люди сімейні, як для, для прикладу у мене, е, такі молоді роки, значить, медовий місяць, і тут раптом ви знаєте, що ваша дружина, значить, е, вагітна, і в тій ситуації ви розумієте, що тільки один шлях, коли вона могла завагітніти, це шлях, значить, зради, це шлях статевих стосунків з кимось іншим і все таке інше. І що в тій ситуації святий Йосиф мав велику силу доброти, що він не хотів карати свою дружину, яку могли укаменувати святу Пресвяту Марію, а він е, хотів її просто відпустити. І коли він прийняв оце добре рішення, після цього доброго рішення, Господь, перевіривши його, Господь дав йому чудо сну пророчого, коли сказано було йому: сприйми ту Марію, скажи, що це твоя дитина. Піди на обман, розумієте? Він же обманював людей. Він говорив, що Ісус – це його син. Багато років говорив. І Ісус обманював людей, називаючи його батьком. Ось, але е, це в людських очах обман, але в Божих очах це була правда свята. Значить, е, що е, Господь зробив так, щоби в Ісуса був найближчий з чоловіків, до якого ми зараз особливо молимось, як до особливих Божих улюблених апостолів, славний святий Йосиф Обручник, покровитель церкви Святої Католицької Всесвітньої. Особливо йде тридцять днів молитви, посильте її, дорогі мої. Ну і потім, ви знаєте, вже коли Пречиста Богородиця народила Ісуса, знову був пророчий сон, в якому було сказано Йосипові, саме не Марії, а Йосипові, тому що він чоловік, тому що він глава сім'ї. Тікай разом із Марією, тікай, власне, у такі більш безпечні краї. Що він і, власне, зробив, і в тій ситуації порятувався наш Спаситель, який Господь його міг захистити, Бог Отець якимись іншими своїми святими силами, ангелами, архангелами, Але він вирішив захистити через людей земних, грішних тоді, але які ставали все більш праведними. Так зараз історія України, до чого я веду, дорогі мої, що Господь випробовує нас, що на Бога надійся, але сам роби кожен, що можеш. І зараз буде та смуга зла найстрашніша в історії людства і України. Але з тої смуги зла найперше вийде Україна, з якої тікали люди. Багато хто думаючи, що там їм в Європі, в Америці, в Канаді безпечніше буде. Ні. Найбільш безпечна територія – це Галичина, це Львівщина, Тернопільщина, Франківщина. Це там, де Господь буде особливі чуда творити, які саме вони були в пророчих снах, немає часу за то розповідати. Це, а якщо й почуєте, то не повірите, як казав Ісус. Це Бог приготував таке, що на розум не спадало, в людську е, голову не вкладеться. І як почуєте, не повірите, і за дурних вас будуть мати. Розумієте? Тому я не хочу е, в цей час Великого посту, який бажаю вам перейти е, і порівняти, а чи ви в минулому році більше вірили в пророцтво УПА, чи менше зараз вірите? Чи в позаминулому ви вірили менше, чи все більше і більше? Якщо ви вірите менше і менше, засумнівалися, то покайтеся, тому що цим ви Бога розпинаєте, вбиваєте, бичуєте. Ось, він е, святий, він не переможний, він пресвятий, але він має своє терпіння у кожній людині, Ісус нас. І пречиста Божа Мати, страдальна Мати, вона плаче кривавими сльозами над всіма нами. І особливо любить тих, які повірили в пророцтво УПА, які, попри все, змогли пробитись до чудотворних хрестів Франківськ, помолитися, поцілувати ті хрести, запалати лампадки і сказати: Господи, дякую Тобі за ті чуда незбагненні і збагненні, за тисячу раз, що Ти зменшив страсті наші, і найбільше за майбутнє. Матінка Бога сказала, що молися, щоб не сповнилося
Ті події, які ти бачиш у своїх снах та інші люди Божі.
що великий є відсоток, що вони можуть здійснитись, тому що влада, люди думають, що вона вірна Богу, Україні, але насправді вона надзвичайно лукава і вони дуже продажні. За великі гроші сатани, за застрахування, залякування, що можуть бити їхніх рідних, близьких і їх самих, вони трясуться за життя своє.
І людям легко судити там десь збоку, ось вони не такі, але скоро таке випробування прийде до кожної людини. Кожна людина буде вибирати. Ось, чи вона із Христом, з Богом, із душею все своєю світлішою йде, і не боїться, що б не сталося, і, власне, терпить страсті і смерть через тіло своє тлінне, чи людина, власне, переживає за тіло і думає, як вижити і піти за тими потворами тьми. Ну, дорогі мої, власне, таке особливе відео сьогодні я вам кажу. Особливо вас закликаю до більшого покаяння за нерозуміння багатьох тих слів, що передавали Бог і Мати Божа, за те, що ви десь не змогли, деякі люди могли сюди приїхати, могли прийти, бо вони в Франківську живуть, де є чудотворні хрести, ну але не вистачало їм весь час, розумієте, розуміння, часу, всього іншого. Вони думали, най хтось там іде, а я вже якось там як буде і все таке інше. Ну, одна надія на те, що Бог дасть чудо, як це було в пророчих снах, як засяють хрести, то тисячі людей будуть іти, бо то просто для людей дивина, а що то таке, раптом іде сяйво хрестів. Значить, і в тій ситуації Бог показав за це неймовірні пророчі сни. Все більше, що так буде, я думаю, що це буде таки цією весною, але перед тим, нагадаю знову ж вам, має бути біда, атомна війна, напад рашофашистів, китайців, корейців, об'єднаних сил на Європу з одного боку, з іншого боку на Аляску, на Канаду прорив. Вже землетруси.
Сама війна може початися через з'яву вже Христа або інші події, вже час війни, сам уже Христос має прийти і ніби змирити дві сторони. І ті окупанти, які будуть йти на Європу, на Канаду, на США, китайські, вони будуть виглядати нібито як миротворці, за що були пророчі сни саме навесні людям тим, які незалежні від мене, про що я вам говорив ще, по-моєму, п'ять років тому назад, і було сказано у тих снах щодо Трампа, як запроданця Путіна Антихриста. Пам'ятайте, що наш Ісус синьоокий русий, а вже Христос прийде чорноокий. Правдивий Ісус має рани на долонях, наскрізні, постійно від цвяхів, а лже Христа будуть лже рани на зап'ястях. І більшість священників має визнати лже Христа. Про це Божа Мати не раз попереджала. Ну і нагадаю вам, що саме сьомого березня, рік тому назад, Пречиста Божа мала наказ нам, капеланам У В Р З С У, оприлюднити схему цю, як Антихрист Путін проклятий і за планом е, Хабаду, секти глобалістів-сатанистів, е, хоче нападати при допомозі корейців, китайців, комуняків, які е, доріють своєю всесвітньою революцією. У них одна ідея комуняцька червоного дракона. І дехто сподівається, значить, що світ соціалістів знайде е, компроміс із світом капіталістів. Е, явно це не буде, тому що е, вони обоє е, керуються силою злою. Е, з одного боку е, матеріалізмом, а з іншого боку вже ідеалізмом. І в тій ситуації е, цю силу е, поєднує один, е, той, який протистоїть силам добра, тобто сатана. І в тій ситуації треба шукати третю силу, силу Ісуса Христа, яка єднає людей із різних світів і яка переконує людей різних ідей до одної ідеї спасенної, святої, які я стараюся проводити у своїх відео, розповідаючи, власне, за пророцтво УПА, деяким людям певні моменти є незрозумілі, вони є такі е, антилогічні у людських роздумах, але насправді, як Бог прийде, то логіка подій доведе те, що я вам послідовно говорив, дорогі мої, як Бог давав те, що якщо б ви усвідомлювали, то би е, мали великі ласки і до Бога все більше йшли. Ну, на жаль, як пише в Біблії Святій, це не кожен може зрозуміти, а тільки меншість. І тільки меншість людей порятується у цьому світі, залишиться жити. Більшість людей має шанси всі піти до пекла. Один момент, що сказала Божа Мати, моліться, щоб п'ятдесят п'ять відсотків людей, тих, що мають іти до пекла, за глупство свої, за невірство, за гріхи, за святотатства, щоб вони мали шанс піти до чистилища, до п'яти тисяч років Божої тюрми. Що неминуче буде тут Божий суд, і ймовірність того суду у ближчі місяці є надзвичайно велика. Бо це пише в Святому Письмі, що все завершиться Божим судом і залишаться жити в світі тільки Божі люди,
На яких записані в книзі життя, яка ще пишеться, дай Боже, щоб там були і ваші імена.